І всім привіт, так, продовжуємо. Territorial io, погнали, мультиплеєр. Командна гра. Я сподіваюся, нехай мені пощастить союзниками, будь ласка, будь ласка. Тро, трохи, ну, трохи везіння. Так, е, що, що? Я зелений. Де, куди зелені заспавняться? Ех, я не вірю, я не вірю в перемогу. Він тут щось дуже, дуже щільно стають всі. Де зелені? Блін, вони... <clears throat> Ми програємо, зелені занадто розкидані. Ну, дивіться, ось тут так виходить лінія зелених. І було б прикольно, якщо б я десь... Блін, м-м, я не встиг обрати місце. А, я окремо від всіх, який жах. Ну, окей, окей. Подивимось. Блін, мені насправді... Знаєте, чого мені не вистачає в цій грі? Це звуків. Ось звуків прям не вистачає. Було б прикольно якісь звуки, там, розширення і так далі. Чи щось, щось, щось таке, я не знаю. Просто звук. Хочеться звуків. Ой, тут непогано такий. Непогано роз'ївся. Окей, давайте. З'їмо ще трохи територій, скільки, наскільки вистачить. Сюди, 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 сюди. Погнали, обережно. Обережно розширяємось. Так, дуже обережно. Ось цього можемо під'їсти. Також, що він тут існує. Блін, але я в оточенні. Я в оточенні купи ворогів. Дуже неприємно. Ну, мене з'їли. Ну, вважаємо вже, що мене з'їли. Типу, це не прикольно. О! Ой, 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 ось цей красивий ботик. Красивий ботик. Хм, яка смакота, яка смакота. Ось, блін, але тут я, я навколо білих. Так, треба почекати. О, він підзалився знову. Ха. Глупі боти. Але так, я б міг бути... Коротше, було б дуже хорошо, якщо б тут були б союзники ще поруч. А так мене просто з'їдуть. Мене просто з'їдять. Не знаю, та прийняти, що, що ти хочеш. О, ні, дайте я також його доб'ю. Не, не. Без мене впорались з ним. Неприємно. Ну та, я явно не слабкий, але я в оточенні сильних... Ой. Ось це було б зручно зараз. Ось цього з'їсти. Давайте і об'єднатись з друзяками своїми. Ой, як красиво. Так, доз'їдаємо його. Все. Все, я живий, я здоровий. Мені явно потрібен help, але подивимось. Help. Мені точно потрібен help. Блін, ось це... М-м, цього з'їдають, я не хочу. Я не хотів би. Він мене просто навіть не червоний, не червоні сили. Ось цей білий він в оточенні. Його було б красиво з'їсти, але поки що не ризикую. Я, коротше, я збираю сили. Мені зараз важливіше зібрати сили. А, да, ми, не, ми одні з найменших. Зелені одні з найменших по силі. Це ще не факт, що ми злились. Подивимось, слідкуємо, просто слідкуємо зараз. Зараз більше слідкуємо. Дивимось, що буде. Знову ж, поки в мене навіть не червона сила. Хотілося б ось цього чорного. О, наш друзяка вирішив цього синього бити. Давайте тоді допоможемо в такому випадку. Ой, цього з'їдають. Давайте тоді допоможемо цього з'їдати. Щось якось. Я бачу, його прям сильно під'їдають. Я, а вже ж, допоможу. Так, давай. Не хочу упустити можливість. Так, окей. Окей, трохи більше сили. Треба більше сили.
І ось цього допомагаю з'їдати. Типу, він тут майже злитий, все. Ой, як красиво. Ммм, смакота. Так, далі ще червона, знову червона сила. Я бачу, ось цього зливають потрохи. Давайте допоможемо з цим впоратись. Але, блін, якщо цей програє, то я залишусь один на один тут з синіми. Не дуже хочеться, чесно кажучи. Чому він на мене нападає? Він по ітогу... Чому ти зливаєш... Як мене дратує? Чому ти зливаєш силу в мене? Тебе атакує в першу чергу ось цей синій. Нащо в мене зливати силу? Знову він зливає в мене. Він дуже багато сили просто вливає в мене. Для чого? Щоб по ітогу ось цей тебе захопив? Ти знущаєшся наді мною, типу. Так багато країн його атакує, а зливається він в мене. Так ось тут можна захоплювати. Мене це прям... О! Да, він всю силу по ітогу в мене влив. Дякую, дякую, ненавиджу. Я тебе ненавиджу. Так, е, а давай мир. Він, ось цей зараз буде в мене зливатись. Мені треба більше сил. Так, давай ось тут. То забираю. І сюди було б прикольно висадитись. Ну, коротше, вже навряд чи я це зможу зробити. Так, червоний. Я червоний. Сили на червоному. Це цікаво. На мій подарунок тобі. Від мене. сто тисяч. Зараз більше слідкую. Ось це, блін, сині. Сині неймовірно сильні. Зелені тримаються завдяки нам. Блін, ми зараз навколо синіх. Якщо б ми злили синіх, було б красиво. Було б дуже красиво. Бен. Бен. Що? Ой, тут ось цей Йов просто злився в Бена. Як я вас ненавиджу. Чому в мого союзника злився? М, що, що відбувається? Як красиво, ми можемо навіть затащити. Ай, ай, ай. Окей. Ось цей вирішив в мене злитись. Мені явно потрібен help. Мені явно потрібен help. Блін, ось цьому скидуть купу сили. Його союзники йому просто скидуть всю силу свою. А вже ж він зараз мене зільє. Ну ні, не бийте мене. Мені потрібен help. О, я бачу, мій союзник висаджується. Молодець. Ось цей зелений вирішив сюди висадитись. Ну, давай. Ой, ось. Ось тепер може бути красиво. Ой, він прям непогано в нього вкинув свої сили. Блін, дякую. Ось за це дякую. Ось за це прям дякую. Він молодець. Він... Це хороший союзник. Бен... Мені справді пощастило з Беном. Мені об'єктивно з Беном пощастило. І прям сильно пощастило з Беном. Бен, ти, ти топ, ти найкращий. Ой, якщо ми зараз... Ми справді, якщо ми зараз зелені витащимо ось з того, що де ми були, і ми витащимо в топ себе, це буде просто найкраще. Головне, щоб плеєр зараз не образився на мене і по ітогу не злив всю свою силу. В мене чисто, щоб, чисто, щоб було. Так, але я тримаюся на червоному, йому боляче мене бити, мені менш боляче його бити. Да-да-да. Якщо зараз такими поступовими боями, то я затащу. Ой, ще... Хі-хі. Ще рожевий в нього зливає. Ні! Чому в мене всю силу? Яка ж мразь? Я ненавиджу, чому в мене? Яка ти мразь? Яка ти мразь? Яка мразь? Він просто всю свою силу в мене вкинув. Я ненавиджу, коли так роблять. <laughs> Я справді буду плакати. Якого біса? Я ненавиджу, я ненавиджу це. Я це ненавиджу. Так було б не... Блін, знову ж. І зараз Бена також зільють. Блін, клятий рожевий, я б зараз ось тут купу території би вже мав. Заміть... Ой, не клятий рожевий, а клятий ось цей виродок. Все, Бен злився. На подарунок, все. Я свою силу також віддав плеєру. Бо мене б зараз злили, і я просто два, два ляма скинув плеєру дев'ятсот п'ятдесят один, щоб в нього був шанс на перемогу. Бо, ну, бо інакше я не знаю. Ось як треба робити. Треба, знову ж, треба не бути тупими егоїстами і зливати, типу, просто всю свою силу в когось іншого, а просто допомагати союзникам, як я зробив, типу. Я два мільйона вкинув плеєру, і бачите, він зараз дуже хорошо розширився завдяки цьому. Ну, типу, ось так треба робити, а не просто «О, я образився на весь світ, просто зіпсую комусь гру». Мразі. Королівська битва. Хі-хі. Та я довірюсь рандому. Так є, де я? Куди, куди ви мене закинули? О, прикольно, тут можна ось так опирати. Так, погнали. Блін, прям поруч з іншим гравцем закинули. Ну це несправедливо. <laughs> Не можна так робити. Який союз? Я не буду тобі з тобою союз укладати, ну, типу. <laughs> Забагато хочеш. Союз хоче, пф, а вже ж. Розмріявся. Союз йому хочеться. Ага, ага. Так, ще трохи. Все. <laughs> Далі п'ять відсотків, погнали сюди. Тебе, тут є ще слабкі. Ось ти слабкий, ти слабкий. Тебе бачу, ти слабкий, ти слабкий, ти слабкий, ти слабкий. Ти слабкий, ти слабкий, ти слабкий, ти слабкий, ти слабкий, ти слабкий. Ой, треба бути обережніше, до речі. І не зливати прям всю свою силу. В нуль не зливати силу свою. Ой, ось цього головне вбити. Я готовий на все, аби злити ось цього. Типу, я, я, я зіпсую собі гру, але цього треба вбити. Типу. О, все, погнали. Він сам почав зливати свою силу. Ні, я не дам тобі існувати, ну, типу. Ти про що думав, коли йшов в гру з таким, ну, типу, додік, я сподіваюся, ти помреш. Ну, в грі, в, да, да, я, я, я про гру маю на увазі, ви що? В гру, в грі, в грі, так, а вже ж. А вже ж. Нічого такого не мав на увазі. Ой, ось цього можна ще злити. Так, е, з плеєром я готовий укласти мир. З іншими не дуже. Ой, якщо цього зараз зільють, буде красиво. О, тут ще одна Росія, треба їх зливати. Я щось не помітив. Ой, та байдуже, що мене тут зливають. Головне, що я ось цього додіка зілью. Все. Блін, цей мене зрадив. Плеєр. Знову ж так, я, я почав агресивно вливатись. Зіпсувати не хочу. Я б подарував, насправді, там кажучи. Чому не можна дарувати тут сили? Я б подарував, насправді, так кажучи, навіть. Блін, знову ж, я, треба було сидіти і до червоного качатись. Силу до червоного. Давай сюди висаджусь. Просто на острівці якомусь залишусь. І цього дозливаю. Ні, ну ви не такого атакуєте, ні. <laughs> Ну, в якомусь сенсі сам винен, але в мене була мета злити, ну, типу, дві Росії, ну, типу, два гравця з ніком Росія. Типу, я, я виконав свою мету, я вбив двох гравців таких за цю гру. Ну, типу, sorry, але це те, що треба було зробити.
Погнали один на один. Зараз, типу, така розрада буде мені. Ну, бо один на один я перемагаю, це красиво, це хорошо. Я не залежу від інших гравців. Так, давайте бог рандома. Подивимось, коли, куди він нас закине. Так, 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 окей, окей. Нас закинуло. Де я? О, не, не так далеко від гравця. Будемо одразу, коротше, буду одразу до нього прориватись потім. Скрізь ботів. Знову ж, бачите, те, що він більше за мене, це каже, ну, типу, це зараз дуже погано про нього каже. Типу, треба обережно розширятись, а він просто всю свою силу. Коротше, ну, мені пощастило зараз знову. Я проти дуже розумного, в лапках, дуже розумного гравця граю. Якщо він вже настільки великий, значить, типу, в нього... Значить, він лох, який не сильно вміє грати. Ой, бачите, а тепер я став номер один. І, і дуже далеко. І, ну, типу, я прям відчутно більше за нього зараз. Ой, ой, а як так вийшло? Може, тому що я не тупий і правильно розширяюсь? І тепер, по ітогу, у мене достатньо сили, щоб виносити ботів. І я в два рази більше за тебе. Ой, ой, як так вийшло? Як же так вийшло? Все, про... я просто зараз проїдаю собі шлях до гравця. Я не знаю, де він там. Але погнали просто на північ. Проїдаю собі шлях на північ. Вперед. Де він? Ой, я його бачу. Він не сильний. <laughs> Ну, типу, окей. Упс, упс, упс. Я, я щось... Якось так вийшло, що я сильніше. Ой, хтось зливається в мене, занадто впевнений в собі. Хтось занадто впевнений в собі. Союз хочеш? Серйозно? Ти хочеш союз? Ти серйозно хочеш союз? Я тебе зараз... Я скоро в тебе всі свої сили ввілю. Не хвилюйся. Я, я поки що просто вичікую. Подивіться на різницю в наших розмірах. Що там? двісті тисяч в тебе влити? Тримай. Просто. Упс, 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 хтось посипався. <laughs> І він всю свою силу в мене... Він, типу, він всю свою силу в мене влив. На, тримай половину моєї сили. На, ще раз половину моєї сили в себе. Ой, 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 хтось посипався. І ще раз половину моєї сили. Все. <laughs> Ой, упс, упс. Ну ось, бачите, один на один, типу, взагалі нема що робити. Один на один, пуф. На, п'ять відсотків ще раз в себе. Він там намагається на кіндом розширятись. Ой, ой, ой. Як так вийшло? Так, що ж. Зомбі погнали. Ех. Блін, тут занадто багато від інших гравців. Я хочу хоча б один раз перемогти в зомбі режимі. Хоча б один раз. Так я, знову ж, довіряюсь богу рандома. Я просто, ну, просто довіряюсь богу рандома, що він покаже мені, дасть мені правильні, правильне місце для перемоги. Я хоч один раз переможу в цьому режимі, будь ласка. Знову ж, бачите, типу, як наскільки інші гравці тупо розширяються. Типу, я в режимі один на один показую, наскільки це погана тактика розширення. Типу, ось, ось цей плеєр, він просто зільється е, потім зомбі, бо він просто всю свою силу вкидає, вкидає в розширення. Ну, типу, знову ж, я однаковим з ним розміром, але сила в мене в декілька разів більше. Типу, зараз ще раз розширюсь. Знову ж, він просто, ось. Ну, типу, я більше за нього, але в мене ще сили, типу, у мене ще купа сили. Ну, типу, він тупий. Об'єктивно. Так, давайте ось цього зілью. Ось цього зілью.
О, в мене ще є можливість трохи розширитись. Коротше, я інших гравців вважаю відверто тупими. Ну прям дуже. Бо, типу, ось цей плеєр двадцять. Ну, коротше, ось цей плеєр міг би спокійно бути більше. Типу, і так само, як я розширятись, а не бути таким тупим, який він зараз. Так, треба ось тут роз'їдатись, не давати зомбі розширятись. Тут дуже важливо активно розширятись на зомбі, та тактика, яка, ну, яку, якою я розширяюсь, вона дає можливість активно розширятись на зомбі. Інші тактики програшні, типу, особливо в цьому режимі. Типу, тут, якщо б всі так само, як я, бачите швидко, так само швидко, як я, з'їдали зомбі, то ми б, може б, і перемагали в цих режимах. А так, блін, хочу Рігі допомогти. А, Ріга це бот, скоріш за все, блін. Неприємно. Так, занадто багато. Все в нас. Блін, я... Прикол в тому, що в мене я не наращую силу, а тільки намагаюсь просто розширятись знову ж. Ну все, так, я бачу, що всі інші зливаються. В той час, коли я розширяюсь. Ну ось, що ось це, що таке? Якого біса? Ось це, якого біса? Якого біса дали тут розширитись? Ну все, все, ми злились. Тому що ну так, так, все. І інші гравці тупі. Знову ж, я кожен раз притримуюсь цієї думки, і типу, вона просто правильна. Ну, ось, ось цей плеєр, який поруч зі мною був. Типу, він би міг бути, ну, як мінімум розміром зі мною, як мінімум розміром зі мною. А так, типу, по ітогу ми злились. Я максимум, що можу, це тобі допомогти шістдесят тисяч вкинути, а сам, ну, типу, нехай мене вже з'їдають. Але і його також зараз з'їдять просто. Ну, бо, знову ж, інші гравці тупі. Я, я зараз, типу, знову ж, якщо б всі так само розширялися, як я, ми б зливали зомбі. Ну, окей, окей. Просто, просто окей. Знову ж, посилання в описі на мою гру, на мої ігри. А особливо зможете знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже-дуже-дуже непогано. Тому якщо додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, нік яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!